Що таке додана вартість меду? Я спробую вам пояснити, тому що дуже багато бджолярів не знає, що це таке. Я розумію, що це відео багато переглядів не набере. Я розумію, що таке відео для багатьох буде скучним, а велику кількість людей воно змотивує написати «ти дурак» там і так далі. В принципі, я це приймаю, але я розумію, що є от той невеличкий прошарок людей, які мене розуміють, і я їм дуже за це сильно вдячний. Я готовий для них далі робити постійно такий контент. Значить, що таке додана вартість? В цілому поняття доданої вартості означає, що сировину переробляють або упаковують і продають за вищі гроші, або за більші гроші. Да? Це коротко кажучи, просто кажучи. Тобто ми маємо якусь сировину, наприклад, нафту, і з нафти ми робимо дизель або бензин. І в результаті ми отримуємо вже продукт, який буде створювати певну додану вартість на сировину, така як нафта. Точно так само тут і з медом виходить. Ми маємо самий елементарний мед. І мед, по факту, якщо ми беремо глобально, да, це сировина. Це сировина для того, щоб ми ще щось додатково виготовляли. Додана вартість в продуктах бджільництва або в цілому додана вартість бджільництва буває сама різна. Нам не обов'язково з меду робити торт. Не обов'язково. Тобто, якщо подивитися на полички ззаді, всі продукти, які там стоять, вони з доданою вартістю. Навіть якщо там буде просто стояти баночка меду, людина, коли приходить в цей магазин, цей магазин вже створює додану вартість. Чому? Тому що цей мед вони купують не на базарі, це раз. Вони приходять в тепле приміщення, вони приходять в гарне приміщення, вони приходять до людини, яка сплачує податки, як мінімум, да? І мені вже потрібно формувати додану вартість на продукцію бджільництва. Я розумію, що такий підхід, як на базарі, працювати не буде. Тобто, звичайна півлітрова або трьохлітрова банка з кришкою пластмасовою не працює. Чому? Тому що ми таким чином не можемо сформувати додану вартість. Ми таким чином просто продаємо мед як кінцевий продукт, але без особливо якихось там, переваг. Да? А наприклад, те, що мед це самий корисний, з моєї пасіки мед самий лучший, от мій мед самий чистий, це вже давно не працює. Панове, забудьте про це, не будьте дураками. Якби воно працювало, ви всі були б багаті і не дивилися б мене. Не дивилися б ви ці відео. Да? І я, більш за все, теж не знімав би вам відео про те, що таке додана вартість. Ви вже давно б це знали. Але оскільки ви цього не розумієте, тому що більша кількість бджолярів хочуть мед здати по 45 гривень, або їх мучить, що мед стоїть цілий місяць, його ніхто не бере. Мій мед нікому не потрібен. Цілий місяць стоїть в мене в бочках, його ніхто не хоче брати. Цілий місяць.
Цілий місяць мій мед. Коротше, не люблю я оце таке нити, розумієте? Хай лучше мед стоїть роками, але його реалізувати за достойні гроші. Значить, в бджільництві додана вартість формується дуже просто. Значить, просто налити мед не в 3-літрову банку, а в півлітрову баночку і закатати кришкою твіст-офф – це вже формування доданої вартості. Або просто-напросто мед ось таким чином от помістити в стікери, стіки, да? Тут 20 грам. Тут звичайний мед, він ніяк не перероблений додатково, нічого з ним не відбулося, він просто поміщений в гарну упаковку із малою фасовкою. Такий прийом дає можливість вже з цих 20 грам заробляти не гривню, а заробляти 2 гривні. Це умовно кажучи, да? Тобто кілограм меду буде коштувати не 45 гривень, а 400 гривень. І це, ну, це реальні факти. Ті люди, які займаються стіками, або ті люди, які продають в стіках, розуміють, що такий мед буде коштувати вже починаючи від 200 гривень за 1 кілограм. Від 200 гривень. Краще? Краще. Це перший спосіб, самий елементарний спосіб формування доданої вартості. Які переваги? Людина кинула в карман і пішла. Людина в будь-якому місці може це з'їсти. Людина їсть це по факту ложка меду. Да? І в цьому саме більший кайф. Тому стіки – самий елементарний спосіб формування доданої вартості або фасування в дрібну тару. Трьохлітрові банки, панове, вибачте, це дебілізм. Тому що трьохлітрова банка – це типу ти оптом продаєш. Ну, маразм, просто маразм. Але краще в трьохлітровому відрі продавайте, з нього хоч легше мед той достати. Далі. Формування доданої вартості от таким от способом. Тобто використання меду як доповнення до якогось продукту. В даному випадку це до горішків. Ну, нема такої людини в світі, яка б не любила горішки, якісь та й любить. І коли ці горішки заливати медом, це в рази здорожчує мед. Тобто тут використовується значно менша кількість меду, тут використовується якийсь сортовий мед, в даному випадку акацієвий мед. Бачите, як він, ну, таке відчуття, що банка пуста, да? А всередині ось видно, що є мед. Значить, і таким чином формується додана вартість за допомогою домішування меду в якісь інші. Тобто мед по факту використовується як консервант, або мед використовується як спеція. Ну, так просто можна. Так, далі. Більш складна історія – це використання і виготовлення от таких крем-медів. Ось тут, бачите, крем-мед. Значить, тут стоїть марка, все як має бути. Додавання меду в різні ягоди, або ягоди додаються в мед. Ну, залежить від пропорцій, залежить від способу виробництва, від технології виробництва, кремування меду і так далі. Тобто ми робимо, знову ж таки, використовуємо мед як доповнення.
Тому що в чистому вигляді дуже багато людей не можуть споживати мед. І, як на мене, на сьогоднішній день потрібно шукати такі рецепти, потрібно шукати такі способи, які б давали людям легкість поїдання меду. Да? Тому що коли ти просто їсиш мед, це складно. Так само ви цукор ложками ж не сидите і не їсте. Цукор використовується як доповнення. Но коли ви берете газовану воду, яка є з додаванням цукру, і там, якщо ми візьмемо, випаруємо весь надлишок, там залишиться, ну, добрих 300 грам на літрі того продукту цукру. Тому цукор теж ви ложками не їсте. Цукор використовується як доповнення, цукор використовується в чаї, цукор використовується як підсолоджувач. Я хочу, щоб ви це чітко розуміли. Тому що, коли ви грудь розпираєте і кажете, та я 30 років в бджільництві, то ви такі елементарні речі повинні розуміти. Далі. От ще більш елементарний спосіб формування доданої вартості. Ось просто, нічого не треба придумувати. Берете контейнер, сюди кладете такий от стільниковий мед. Чим це добре? Тому що дуже велика кількість людей хочуть такого меду, як в дитинстві. Це маркетинговий прийом, насправді. Да? І коли ви кладете от такий первинний мед, він має масу переваг. Секційний мед, стільниковий мед. І такий мед можна реалізовувати за сумасшедші гроші. 800 гривень кілограм, 1000 гривень кілограм і так далі, і так далі. Тобто ось це реальний спосіб формування доданої вартості, водночас найпростіший. Просто по технології, знову ж таки, ключове слово технології, запихаєте мед сюди, його треба нарізати таким чином, щоб мінімум було цих потьоків. Бачите, в мене то є ці потьоки, але їх тут чуть-чуть, тобто воно там міліметровим шаром розкаталось, але нічого страшного. І всередині мед не кристалізований. Видно по печатці, що він не кристалізований. Професіонали дізнаються. Професіонали знають нас все. Тому це наступний спосіб. Далі. У вас є такі продукти, які, ну, такі як прополіс. Да? І от, ось тут стоїть настоянка, ось бачите, ось до такого в цій баночці білій. Оце спиртова настоянка прополісу. Це ще один спосіб формування доданої вартості на продукції бджільництва. Тобто ми використовуємо прополіс як основний компонент. Основний компонент формування того чи іншого продукту. Да? І як діючу речовину ми використовуємо по факту прополіс. Без нього ми не зможемо зробити спиртової настоянки. Не зможемо. В ньому є маса переваг саме в прополісі. І от прополіс, коли ви будете переробляти от таким от чином, да, настоянки робити, це є формування доданої вартості. Тобто ви надаєте додаткових переваг для того самого прополісу. Також, коли ви просто візьмете прополіс, очистите його, тому що мені сюди люди часом приносять прополіс, як вам сказати, ну, блін, з досками, <laughs> з досками приносять. Тому що як нашкріб, так і приніс. Його потрібно ще очищати. Там маса, є різних способів очистки, холодна, тепла там і так далі. Коли ви очищаєте прополіс і його робите з нього там квадратики, шарики, ще щось, і наважуєте його по 5-10 грам, і продаєте от тих 10 грам прополісу за 50 гривень, що буде грам 5 гривень, людина його візьме, людині це доступні гроші, да, людині цей об'єм прополісу достатній, тому що вона сама зможе зробити цю настоянку. І от вам елементарний спосіб формування доданої вартості на продукцію бджільництва. Просто-напросто. Але для цього всього треба знати технологію. Ще один спосіб – це от такі от свічки виготовляти. Це чистий натуральний віск. З нього виготовлена ось така от свічка. Ну, пахне, блін, як вощина Кулакова. Чистеньке, да? Тому що тут додатково очищений віск. Першого класу, класу еліт. Ось така от ялиночка. Значить, що потрібно? Потрібна форма і потрібно просто знати, як виливаються свічки. Все. Тут нічого складного немає в виготовленні таких свічок. Основна складність це сісти і зробити, по факту. Це основна складність. Значить, коли ви виготовляєте такі свічки, значить, кілограм воску ви здаєте за 250 гривень кілограм. І ви всі ниєте, що це мало. Не ниєте, панове, тому що це не мало. Я вже неодноразово пояснював, що коли пасічник здає воск по 250 гривень кілограм, це чистий прибуток. Но коли його купує за 250 гривень кілограм заготовач, і він питається продати вощину там на 50 гривень дорожче, на 100 гривень дорожче, то він звідти заробляє набагато менше з того самого кілограма. Але от таким способом ті люди, які можуть взяти той самий віск, розтопити, переробити, виготовити з нього свічку, ви формуєте додану вартість. І така свічка буде коштувати, 50 гривень, 60 гривень. Да? Тут десь 50 грам воску, 50, може до 100 даже грам доходить. Не знаю, треба взяти ваги поважити. Але суть в тому, що таким чином ви піднімаєте валідність продажу вашого воску. Такий воск вже буде коштувати 400 гривень кілограм. Це елементарні способи формування доданої вартості на продукцію бджільництва. І коли ви формуєте додану вартість, ви повинні знати ключове. На сьогоднішній день покупець він дуже сильно балований. Дуже сильно балований. Він приходить в будь-який супермаркет, там вибір 100 видів колбаси. Це не так, як було в Радянському Союзі, що там два види колбаси лежить, одна докторська, а друга з туалетного З туалетної бумаги, розумієте? Тобто це вже давно не ті часи, що ти що не зроби, то куплять, тому що більш нічого немає. 100 видів колбаси приходить, 40 видів молока різного, да, в різні виробники, ну, те саме молоко, ну, різні виробники, різні ціни. Приходить, значить, 10 різних видів м'яса, я говорю про різних тварин. Приходиш там, ну, коротше, сумасшедший вибор різної продукції. І тут пасічник просто бере трьохлітрову банку, наливає мед. От скажіть, ну, це означає тільки одне. На сьогоднішній день в галузі бджільництва дуже є мало компетентних людей, які б могли або які б знали елементарні правила закони ринку. Так от, для того, щоб бути гарним бджолярем, треба не лише продавати, ой, верніше, не лише виготовляти продукцію бджільництва. Для того, щоб бути гарним бджолярем, вам потрібно ще й вміти її реалізовувати. Виготовити будь-яку продукцію – це лише половина справи. Але в пасічників є дуже велика перевага, дуже велика перевага, якої немає, наприклад, продавців м'яса. Мед може стояти роками, йому від того нічого не буде. Прополіс може лежати роками, йому нічого не буде. Воск може лежати роками, йому нічого не буде, розумієте? Так, вже коли ви виготовите ось такий от крем-мед, то він вже роками стояти не буде, тому що він буде заброджувати з часом. У нього є термін придатності, рік часу. Да? І ви це повинні також дуже добре вловлювати і знати. І тільки тоді ви зможете гарно реалізовувати свою продукцію бджільництва. Також потрібна маркетингова стратегія. Що таке маркетингова стратегія? Я пояснювати вам не буду, тому що це вже більш глибокі знання. Да? Але, коротко кажучи, маркетингова стратегія – це коли ви берете продукт, да? От, наприклад, цей продукт, і ви продумали крок за кроком, яким чином ви знайдете перше місце, де продати, друге, на тому місці знайдуть вас продавці, верніше покупці, перепрошую, і ось ті покупці, коли до вас прийдуть, ви їм продасте. Да? Тобто мінімум 3 кроки потрібно продумати, як, що, за чим робити. Що ви скажете, що ви напишете, так звані скрипти. І коли ви будете це все робити, то у вас буде результат. Да, не відразу. Але знайдіть мені ту людину, яка от зразу почала щось продавати і зразу в неї пішов результат. Я перший розкажу вам свою історію, як я перший раз продав мед. Значить, ну, почав займатися в 13 років, всі ви це знаєте, і там перший сезон, другий сезон, мені не було цікаво там продаж того меду, мені було цікаво бджоли, як вони живуть, що вони роблять. Да? А потім вже десь в класі 9 я зрозумів, що мед можна ще й продавати, да? І ще й продавати його дуже хорошо продавати. Я думаю, ну, за бджолами ж доглядаю, значить і мед можу продавати.
А до того там мед це було для себе, або там мама його кудись дівала, там дід його дівав, бабуся десь його дівала, тато його десь дівав. Ну, коротше, вони собі там, знаєте, як в селі, там, обмінялися щось, баночку меду тому, баночку меду тому. Я ніколи в той час до того не доходив. А потім я зрозумів, що можна мед продавати. Да? В якийсь момент просто меду стало багато, там 300, 400, 500 кілограм. Це вже був якби результат того, що виходить, мене дід вчив, щось бачу вже й меду трошки, це, і думаю, що з ним робити. Коротше, і потім я думаю, так, стояти на базарі я не хочу. Да, от тоді зразу, це був десь 9 клас, стояти на базарі я не хочу. І думаю, я можу, значить, той мед брати і десь в магазини заносити. І десь я побачив, що в магазині стоїть, значить, молоко. Молоко сільське, обичне молоко. Я побачив, що жіночка приносить те молоко, забирає гроші, знову приносить молоко, забирає гроші, приносить молоко, забирає гроші. Вона приносила в місцевий магазин. Окей, думаю, давай я попробую собі. Коротше, я взяв просто-напросто той мед, значить, набрав баночки півлітрові, позакручував. Там тоді щось та баночка там 3 гривні стоїла чи 2, не пам'ятаю, що яка тоді ціна була. Але я взяв ці твістові баночки, значить, позакручував, позакривав і попросив діда тоді, дід мені поміг завести машиною в місцевий магазин. Тоді ж, ну, це 10 баночок, 5 літрів меду. <laughs> І тоді, як зараз пам'ятаю, значить, 45 гривень баночка меду була, і, значить, 5 гривень забирала собі продавщиця, банку вона теж могла собі забирати, і 40 гривень я брав собі. Значить, я завіз цих 10 баночок в один магазин, в другий магазин, в третій. Значить, я приїжджаю, і вона каже: Назар, я продала баночку меду. Пройшло, може, день-два, каже, я продала баночку меду, я приїжджаю. Значить, я беру тих 40 гривень по 20, ще старі такі 20. Думаю, блін, круто. Думаю, блін, і це був самий крутий проданий мною метод. Я такий дивлюся на тих 20 гривень. Думаю, окей, а що я можу купити на цих 20 гривень? Ну, там пару пачок морозива можу купити, там, пару буханок хліба, тоді хліб там по 5-7 гривень був. Пальне тоді 2 літри пального, думаю, можу купити. Нормально там. Баночок знову можу <laughs> купити пару штук, да, там. Подивився я на тих 20 гривень. От просто прямо біля магазину стою, дивлюсь, думаю, ні, ну, початок є. Я собі в голові подумав, початок є, а що далі? Ну, 20 гривень в руках, все, що далі? І потім я поїхав, ще набрав меду, ще привіз, там десь якесь Різдво почалось, той мед почали забирати, його дійсно почали забирати, там 200, 300, 500 гривень. Ну, коротше, трошки якогось заробітку було іменно з тих магазинів. Да? Я їздив, касу збирав.
Але я себе тоді почував як дев'ятикласник. Ну, блін, народ, дев'ятий клас, я собі маю свої гроші, спокійно там ходжу, булочку собі купляю якусь. А ще плюс там в селі підробляв, там череду пішов відпас, там якоїсь медовухи хлопцям трошки загнав. Ну, такі приколи були. Я десь трошки там той мед теж продавав. Коротше, різні моменти були, але суть в тому, що завжди якісь гроші в кармані крутилися. Ще в мене тут кролики були, приносили кроликів додому на те, щоб спаровувати їх. Отак почались продажі. Я вже тоді розумів, що треба щось більше, ніж просто от трьохлітрова банка. Та я вам скажу, за скільки часу трьохлітровою банкою я продав, ну, може, разів 3 мед. Це там приїхали сусіди, вони робили весілля, і, типу, треба багато меду було. І він тоді взяли 3 трьохлітрових банки, ну, типу, 10 літрів меду. 9, виходить, але, ну, типу, ще літра було. Ну, коротше, 3 трьохлітрових банки. Тоді я нормально, помню, заробив на тому медові. <clears throat> І ще я помню, 2 трьохлітрові банки купив мене однокласник, але це вже було десь в 10 класі, 10-11 клас, не пам'ятаю точно. Я виложив книжки, заложив мед, в школу прийшов, і мед тоді таким чином для чоловіка я заніс дві трьохлітрових банки. Коротше, така історія була. Отак воно приблизно це бджільництво в мене почалося. В школі багато продавав того меду, щоб тако по селі там, ну, теж були люди, типу, які це. Я розумію, якби я сьогодні вчепив банер там в себе в селі, типу, от, мед Beekeeper of Ukraine, приходь там, вигрібай, то толку з того банера більш за все не було б. Єдине, чого, коли був би толк, то це якби я поставив би ціну там за літру там не 200 гривень, а 150. Тобто почати конкурувати з базаром, по факту. Тоді був би толк. Тоді був би толк. Так що, якась така от історія. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, робіть додану вартість на свої продукти бджільництва, і хай ваш мед гарно продається. І пам'ятайте, коли вас не влаштовує ціна на мед, значить потрібно починати робити ті речі, які ви ніколи до цього не робили. Ну, а наш канал вам буде в цьому допомагати. Підписуйтесь і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.